Розцвів клематис Пікоті. Зараз немає вітру, тому якраз гарний момент, щоб вам його показати. Бо в нього пелюсточки дуже ніжні, його завжди тіліпає на вітрі. А так то ще треба. Ось вам зблизька. Таку він квіточку має. Така в нього кольорова гама. Цікаво, в нього розфарбовані листочки. Колір правильно на камеру передається. О, бачите, вже і бджілка працює. Ось він. Такий красунчик. Він також дуже ранній. Це другий клематис, який у нас заквітовує. Дженсі Крім завжди відкриває. А ось Пікоті, незважаючи на погоду, завжди другий. Ось як бджілка. Працьовита біля нього бджілочка. Ось так. Такий красунчик. Ось. Ось такий. Така в нього величенька опора. Поки він з нею справитися не може. Хоча він посаджений вже давненько. Плюс в цьому році зовсім невдалий. Невдалий був початок для клематисів та й троянд. Тому, як бачите, ось такий ще раз вам красунчика ось такого. Як на мій смак, то в нього пелюстки занадто ніжні, та? Його потрібно садити більш в затишне місце, щоб на вітру він зовсім... Ось така тиха погода, як зараз, у нас буває рідко. Та щоб його ось таким побачить красеним. В основному у нас вітри, що йому зовсім не подобається. Ось таке. Ось такий красунчик.
З цієї сторони покажу його. Красень. Не справляється він з цією опорою, вже давненько тут посаджений. Тому зараз вам покажу. Підсадили ще один клематис. Ось тут, як бачите. Ось. У них абсолютно у кожного кореня, я вам ось покажу, так? Цього клематиса буряни треба прибрати, звісно, то потім таке. Тут достатньо місця для його кореневої системи, так? Ось тут зовсім окремо, щоб кореням і тому, і другому не заважало, був простір, підсаджений маленький хрустальний фонтан. Ось, бачите, зовсім інше листячко, він ще тільки ось на бутончиках. Посаджений він минулого року. То так, дали їм кожному місце для кореневої системи, щоб, може, вдвох вони заплетуть цю опору. Бо одному пікоті не надто. Він гарненький, але не надто він з цією задачею справляється. От такий. От такий красунчик. Так, більше вам квіточку покажу. Колір все ж таки у нього дуже гарний. І ті пелюсточки, ось пелюстка дуже ніжна. Ось вам для розуміння розміру квіточки. Не надто вони великі. Минулого року були значно більші. В цьому році приморозки свою справу зробили. Квіти у клематісів значно менші, ніж мають бути. Так. Красунчик.
Ось. Дуже цей такий малиново-рожевий пасує зеленій фарбі. Гарно, колір гарний дуже. Ось так. Угу. Ось покажу вам такого красеня. Мульти Блу. Ось. Теж доволі, як бачите, ранній. Красунчик. Ще малесенький. Кущик ще маленький, як бачите. Ось. Наріс і квітує. Ще невеличкий, але поки безпроблемний клематис, ніякої турботи біля нього поки немає. Гарнюсінький, наростає собі, не хворіє, має гарнющі квіти. Ось. Красунчик. Так, це ось кому цікаво, як відквітає Дженсі Крім. Ось так він виглядає. Так, доволі пристойно, та темніє трошечки в нього серединка, але нічого такого. Все одно залишається доволі охайним і гарним. Ось досі квітує. Красунчик. Соня, Сонь.
Звідси вам ще покажу. Хитрюга Мульти Блу весь з тієї сторони. На сонечко. Сподобається мені Джинсі Крім, навіть коли він відквітовує. Дивіться, охайно, зелена маса. Гарний. Навіть в такому стані дуже гарний. Такий. Тут ось малеча Wildfire, красунчик. Ще зовсім малесенький. Тут ось бутончики готує. Напевне, Марі Босолот пересортом прийшла. Бачите, які громезні бутони у Протеуса. Великі бутончики має. Ось уже піо. Маленькі бутончики. Ось тільки-тільки починає Вівіан Пенел. Сильно він був підморожений, але все одно, як бачите, купка бутонів є, буде на що подивитися. Ось один з найбільше постраждав малесенький клематис Кайзер. Ну, теж ось намагається розпустити бутончик. Красунчик. Незважаючи на приморозки, старається. Ось так. Ясколка заквітувала. Ось такий коврик. Дрібненькі квіточки. Ось такі гарнющі-гарнющі. Бачите, ще скільки бутончиків, багато-багато ще буде квітувати. Ось. Красунечка.
Цілий коврик тут. Вон який гарнесенький. Краса. Простенькі квіти, але ж такі милі-милі весною. Ось. Ну і ще скільки бутонів, бутонів, бутонів буде квітувати. Коврик такий. Весняна краса. Білий колір такий приємний в саду. Весною.